Я вчора в Києві брав участь в одному заході, який організовував журнал ен ве. Він розпочався з виступу...
Там, де Залужний був.
Так, він розпочався з виступу генерала Залужного, посла в Британії, який сказав, за рахунок чого можна виграти цю війну і переламати ситуацію. І його висновок: Україна може переламати ситуацію, якщо ми виграємо битву технологій. А потім цілий день виступали представники українських стартапів і збройових компаній, приватних, які надали вражаючі, вражаючі приклади, де Україна має проривні технології не тільки в області дронів, безпілотників, роботизованих систем, а багатьох-багатьох видів озброєнь. І це є той напрямок, де Україна може йти попереду цілого світу. І це, уявіть собі, на сімдесят, вісімдесят, якщо не дев'яносто процентів приватні гроші. А якщо б держава ще додавала? Це є пункт перший. І Україна в цьому плані може дістати стратегічну перевагу, яка переламає хід війни на полі бою. Пункт другий. Що, на мою думку, зараз всі українці мають робити, починаючи від президента і закінчуючи нас, на, на, от навіть тут присутніми. Ми повинні, кожен на своєму рівні, шукати союзників в Європі. Ну, візьміть поляків. Ну, ми ж можемо, у нас є купа знайомих. В Польщі під мільйон наших заробітчан. Вони не беруть участь в польських виборах, але вони ж впливають на польське суспільство, впливають. Треба зняти питання Волині, ну зняти, треба перенести на після війни. Це, тому що Польща є стратегічний інфраструктурний хаб. Ну мене самого тріпає. Але я сам навіть купився, коли, коли всі тут перепощували президента Дуду, який назвав українців нації вбивць, а потім ми взяли польські оригінали, це неправда було. Так не було сказано ним.
Так, це правда.
А ми всі купилися, і це, і ми своїми руками грали в цей російський наратив. От цього не можна робити. Німеччина. В Німеччині через пару днів виборів. Мільйон двісті наших заробітчан в Німеччині. Вони також не беруть участь у виборах. Але вони ж на німців впливають. Що нам треба? Нам треба, щоб Мерц виграв з величезною перевагою. Щоб альтернатива для Німеччини там не взяла свої е, ці. Я вже не кажу про українські громади по цілій Європі, про греко-католицьку церкву, яка присутня по цілій Європі. Я абсолютно впевнений, е, то, що робить наш посол в Британії. Нам потрібна оця британсько-скандинавська вісь, плюс поляки, плюс німці, може французи, яка сформує зна- разом з нами оту коаліцію рішучих, яка зіграє з нами по-дорослому. І пункт третій. На, ми повинні да, зараз собі дати спокій з тою Америкою. До літа Трамп почне просідати. Як ціна на галон бензину не буде два долари, як він обіцяв, а буде три і більше, то буде така цікава ситуація.